Так, зараз буде піца в мікроволновці на Crisp режимі. Так, притрусили її сиром. Зараз накриваю стеклянною кришкою і ставлю в мікроволновку. Так, якось так виходить. Все, поставили в мікроволновку. Зараз ставимо Crisp режим. Я думаю, сімнадцять минут йому хватить. А, хай буде вісімнадцять. І погнали. І зараз буде і мікроволни, і сковородка гріться до ста вісімдесяти градусів, ну і гриль. Там воно зараз буде розігріватися. <clears throat> Отак воно печеться. Так, вісім хвилин, вже такий стан. От такий стан нашої піци. Зараз її достану. У мене для цього є. Щоб щас ця рука в мене не боліла, ну нічого. Думаю, не спалить. Так. Ну, от такий стан. Зараз буде ням-ням.